У Дніпрі чимало пам'яток архітектури місцевого значення. Серед них є багато спроєктованих Олександром Красносельським. Це знакова, хоча й напівзабута постать для нашого міста. Результати його роботи можна побачити у різних куточках Дніпра. Мабуть, найбільш відомою спорудою Дніпра, що спроєктував Красносельський, є центральний універсальний магазин ЦУМ. Його будували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках. На момент відкриття магазин складався з двадцяти шести відділів, які обслуговували сто п'ятдесят продавців. Це був найбільший заклад торгівлі в області та один з найбільших в Україні. Будівлю реставрували у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. До початку двадцять першого століття ЦУМ був найпопулярнішим торговельним павільйоном серед містян. Неподалік, на вулиці Короленка, розташований і житловий будинок, що побудований за проєктом Красносельського у ранньорадянський час. Його архітектура досить незвична. У двотисячних роках це творіння Красносельського було реставровано. У Дніпрі збереглися прибуткові будинки, що були спроєктовані архітектором Красносельським. Вони створені ще до більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а тому відрізняються від більш пізніх споруд. Такі будівлі є на вулиці Мечникова. Також архітектором спроєктована велична будівля медичної академії біля Севастопольського парку, колишній палац Ілліча, палац профілактики. І це лише частина спадщини Олександра Красносельського, що збереглася у Дніпрі донині.